4 роки ув'язнення без права обиратися на державні посади. Лідерка французьких ультраправих Марін Ле Пен програла судову справу про нецільове використання коштів Євросоюзу. Проросійська політикиня очолює найбільшу партію у французькому парламенті і мала намір вчергове балотуватися у президенти. Коли вирок набуде чинності та чи потрапить опозиціонерка за ґрати, тему продовжить Ірина Іванова.
Суд у Парижі поставив крапку у справі про нецільове використання коштів Євросоюзу. На Марін Ле Пен та її однопартійців подали до суду за фіктивне працевлаштування помічників у Європейський парламент. Замість роботи на установу вони вели справи національного об'єднання французької партії Марін Ле Пен. Позов проти лідерки та її соратників подало Європейське бюро боротьби з шахрайством, оцінивши збиток у понад 4 мільйони євро. Справу слухали півроку. Політикиня провину заперечувала. Її захист, зокрема, апелював до давності провадження. За даними слідства, система фіктивних робочих місць діяла з 2004 по 2016 роки. Однак суд став на бік позивачів. Марін Ле Пен відіграла у незаконній схемі центральну роль, зазначив суддя під час оголошення вироку. Підсудна вийшла з засідання, не дочекавшись остаточного вироку. Марін Ле Пен засудили до 4 років позбавлення волі, з них 2 умовно, ще стільки само домашній арешт з електронним браслетом. Опозиціонерку позбавили права обіймати виборні посади на 5 років. Заборона набула чинності миттєво. Також обвинувачена має виплатити 100 тисяч євро штрафу, а її політична сила «Національне об'єднання» – мільйон євро. Соратники Ле Пен рішення суду називають замахом на демократію.
Суд висловив свою політичну волю, а не судову чи юридичну. Це вперше за 40 або 50 років, коли я бачу таке написане чорним по білому. Абсолютно неймовірно, але ми будемо опиратися.
Марін Ле Пен понад 10 років очолювала ультраправу партію «Національне об'єднання». Тричі висувалася на пост президента і мала намір зробити це вчергове у 2027-му. Минулого літа її партія здобула історичну перемогу на виборах до Європарламенту і нині є найчисленнішою партією французьких національних зборів. У своїй політиці опозиціонерка Ле Пен обстоює проросійські погляди. Окупований Крим вважає російським. І хоча вона засудила повномасштабне вторгнення Росії в Україну, виступає за зважену позицію щодо війни і критикує європейські санкції проти агресора та не підтримує євроатлантичної інтеграції України. На захист Ле Пен стали її однодумці з ультраправих партій у різних країнах Європи. Приміром, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан розмістив у соцмережі гасло «Je suis Marine», тобто «Я Марін». Заступився за Ле Пен також Ілон Маск. Каже, це зловживання, що матиме зворотний ефект. Адвокати політикині мають намір оскаржити вирок в апеляційному суді.
Ми подамо апеляцію, це по-перше. По-друге, я скажу це серйозно і урочисто, глибоко обурений тим, що одним із аргументів суду для негайного виконання рішення стало те, що пані Ле Пен скористалася своїм правом на захист. Це абсолютно неймовірно. Це певна форма криміналізації захисту, яку я особисто вважаю вкрай скандальною.
Доки не завершиться апеляційний процес, вирок у справі не будуть виконувати, за винятком заборони на державні посади. Як пишуть французькі медіа, на це можуть піти місяці, а то й роки. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.